В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Мільярд гривень на ЗСУ. Саме таку суму допомоги війську на наступний рік планує виділити київська влада. Однак, за словами голови бюджетного комітету КМДА, є можливість збільшити її ще на 2,5 мільярди гривень. До 20 січня буде відомо, скільки коштів залишилося за бюджетний 2023 рік. І залишок треба перерозподілити на видатки для армії, наголосив посадовець. Нагадаю, напередодні під КМДА зібралися сотні киян, які вимагали збільшити видатки з бюджету міста на ЗСУ. На їхню думку, мільярда гривень недостатньо, щоб підтримати захисників. Водночас київський мер Віталій Кличко заявив, що мітингарів треба відправити на передову. А голова фракції «Європейська солідарність» у Київраді Володимир Прокопів взагалі висловився, що міста мають жити своїм життям, а орієнтувати бюджет на війну, за словами депутата, зобов'язана тільки держава. А на думку депутатки Київської міськради від фракції «Слуга народу» Ксенії Семенової, ухвалений вчора бюджет не відповідає сучасним вимогам. Каже, місто не допомагає ані військовим на фронті, ані полегшує життя тих солдатів, що повернулися з травмами.
Більше грошей Київ витрачає на департамент транспорту. Це нові розв'язки, це Подільсько-Воскресенський міст, який незрозуміло для кого будується, куди він і звідки має їхати на дачі кудись. Це метро на Виноградар, як таке ж знаменитий київський довгобуд. Поки ми будували метро на Виноградар, ми втратили інші 6 станцій. І цей бюджет не відображає реалій війни. Там немає поваги до загиблих, гідного їх вшанування, там немає поваги до поранених, там немає реконструкції лікарень, там немає реабілітації, там немає пристосування міста до людей з інвалідністю, наприклад. Дуже багато ветеранів повертається з травмами ніг, хребта, і вони пересуваються на кріслі колісному, і вони не можуть в місті себе нормально почувати. Тобто претензія до цього бюджету, окрім того, що там дійсно менше, ніж всі інші міста закладено на Збройні Сили України, ще й у тому, що, в принципі, ті виклики, які стоять зараз перед містом, ну, цей бюджет на них не відповідає.
Кияни, змушені пересідати на наземний транспорт через закриття 6 станцій метро, отримають компенсацію за проїзд.
Таке рішення ухвалили в Київраді. Система компенсації запрацює з наступного понеділка. Пасажирам потрібно буде на кожній пересадці валідувати транспортну картку, і тоді на неї вночі будуть повертатися зайві поїздки. Таким чином, маршрут із Теремків до будь-якої іншої станції метро, як і раніше, коштуватиме 8 гривень. Щоправда, лише якщо ви сядете на комунальний автобус чи тролейбус, а не на приватну маршрутку. Нині по маршруту закритих станцій збільшили кількість наземного транспорту до 77 автобусів і 20 тролейбусів. Проте на Либідській в годині пік шикуються черги. І ще один майданчик, де можна вимагати від столичної влади виділяти більше коштів на оборону. У КМДА запустили платформу розвитку Києва. Це місце, де проводитимуть діалог між громадою, владою, бізнесом, освітянами тощо. Майданчик створили для комунікацій щодо розвитку столиці, вдосконалення роботи міського господарства та визначення пріоритетних напрямів роботи влади. На сайті жителі міста можуть пройти соцопитування щодо рівня та якості міських сервісів і послуг, інклюзії громадського простору, безпеки та цивільного захисту. За результатами обіцяють організовувати обговорення, на яких шукатимуть шляхи вирішення проблем. Чи будуть на порталі радитися з містянами щодо перекладання бруківки, наразі невідомо. Але поки що питанням безпеки киян перейматися доводиться правоохоронцям. Святошинська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом недопуску дітей до укриття під час повітряної тривоги. Шкільний охоронець не дозволив двом юним киянам пройти до сховища саме коли над українською столицею збивали російський кинджал. Усе тому, що школярі були з собакою. На небезпеку наразили 11-річну Олександру та 12-річного Богдана, дітей загиблого воїна з сил спецоперацій. Водночас директорка школи номер 40, де стався інцидент, стала на бік охоронця. Мовляв, а раптом в інших дітей алергія на собак. Вкрадене тепло. У Білій Церкві на Київщині оголосили підозри директору комунального підприємства та підряднику. Їх звинувачують у розтраті більш як 3 мільйонів гривень бюджетних коштів під час модернізації котельні. За словами слідства, директор вступив із підрядником у змову. Після завершення робіт в документацію внесли завищені ціни. Натомість встановили обладнання, яке не відповідає умовам договору, є менш потужним і дешевшим. Обох учасників оборудки Київська обласна прокуратура підозрює в розтраті і у службовому підробленні, а виконавця робіт ще й у відмиванні коштів. Реклами стане менше, та й сама реклама стане меншою. У Києві змінилися правила розміщення вивісок на фасадах будинків. Відтепер, щоб вони не мали захаращений вигляд, між вивісками одного власника має бути не менш як 10 метрів. А на історичних будівлях можна розміщувати лише вивіски, які складаються з окремих літер і не мають пласкої основи. Та змінили в столиці не лише вимоги до реклами, а й розміри покарань за їхнє порушення.
Зокрема, за повторне самовільне розміщення вивіски штраф зростає вп'ятеро. Лише протягом цього року в Києві демонтували більш як 25 тисяч незаконних рекламних конструкцій. Що ж до законності, теж рішення КМДА дозволило бізнесу встановлювати навіси над входом або літніми майданчиками. Раніше їхню наявність закон ніяк не регулював. Напередодні новорічних свят Укрзалізниця призначає додаткові поїзди сполученням Київ-Львів та Київ-Трускавець. До Львова вони курсуватимуть зі столиці через день, починаючи від 22 грудня і до 7 січня. Додаткові маршрути на Трускавець передбачили на 23 і 29 грудня. Перевізник зазначає, зафіксували шалений передноворічний попит на квитки, тому на гарячі дати залучили додатковий рухомий склад. Хто представлятиме Україну на Євробаченні 2024, дізнаємося зовсім скоро. 10 учасників нацвідбору суспільний мовник уже оголосив. Ще одного оберемо ми. У застосунку «Дія» запустили опитування, в якому українці можуть проголосувати за 11-го претендента на участь. Голосування триватиме до 21 грудня. Обирати зможуть усі охочі віком від 14 років. Повний перелік фіналістів оприлюднять до 29 грудня. Сам нацвідбір традиційно запланований на лютий. Популярний пісенний конкурс прийматиме шведське місто Мальме. Гранд-фінал відбудеться 11 травня. Познайомитися з новоствореною оленячою родиною можна цими вихідними в столичному зоопарку. Минулого року до київського звіринця передали пару молодих благородних оленів – Нео та Трініті. Водночас у сусідньому вольєрі мешкали ще 5 самок без вожака – Зоря, Красуня, Мавка, Зірка і Квітка. Майже рік тривало їхнє знайомство із фирканням, принюхуванням, перемигуванням та залицянням. І ось нарешті дві групи вдалося об'єднати в одну велику оленячу родину під проводом молодого красеня Нео. З цієї нагоди відбудеться святкове частування. Тварин годуватимуть фруктово-овочевими салатами та сушеним луговим різнотрав'ям. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.